Доброго дня, наші любі діти! Сьогодні у нас з вами день зеленого кольору. День зелений, ніжний, лісовий, приємний, день надії, безпеки, юності, спокою. Зелений колір скромний, спокійний, вологий, м'який. Це колір природи, рослин. Без них неможливе життя. Вони своїм корінням йдуть в землю, а листям тягнуться до неба. Отже, сьогодні ми вчимося любити природу, берегти її, бути з нею одним цілим. Ти зустрінеш його в травці, він у парку є на лавці, недостиглих фруктах є, у чаю, що до смаку, він у паростках пшениці, є також у світлофорі і у водоростях в морі. Він і жабою скаче, і з травою він росте, але тільки не цвіте. Здогадались же, напевно, що за колір то? Вірно, зелений. А зараз послухайте зелену казку «Загублені речі». Чи знаєте ви, що є країна загублених речей? Всі речі, які кудись поділися, завжди опиняються в цій країні. Там і загублені зошити школярів, і старі казки, і загублені шкарпетки, старий іграшковий зайчик, і зелена бабусина парасолька, і маленькі ковзани та ще багато різних речей. Всі загублені, потрапивши в нове місце, зовсім не розгублювалися, знайомилися один з одним, знаходили собі нових друзів та навіть господарів. Там всі речі, незалежно від того, якого кольору вони були, ставали зеленими. Це перетворення допомагало всім речам заспокоїтися, зменшити втому, яка з'явилася під час важкої праці виконання свого призначення. І тепер речі можуть відпочивати, а на місця загублених речей обов'язково прийдуть нові. Тож не хвилюйтесь і не плачте за своїми загубленими гаманцем, рукавичкою чи то гудзиком, а тим паче за улюбленою іграшкою. У них і у вас все буде гаразд.